Чи знаєте ви, що сучасний автомобіль захищає вас від грабіжників? Це так звана система анти-хайджекінг. Завели двигун, двері автоматично блокуються.
Внутри машины, ну, в первую очередь нужно блокировать двери.
Закрити двері, перш за все.
Сразу села и автоматом закрыла все двери.
При себе иметь какой-то, не знаю, там баллончик.
Брать с собой какое-то оружие, там, не знаю, палку или там э, шокер.
У дві тисячі другому році злочинці відібрали машину у Михайла Жванецького та жорстоко його побили. За рік так само постраждала Лілія Подкопаєва.
Меня жестко побили, я стала очень бдительной, очень осторожной. Сейчас всегда прошу, чтобы мои друзья довели меня до машины, пока я не сяду, пока я не закрою, ну, там, не заблокирую двери. Я прошу, чтобы никто не уходил, потому что остался страх, который присутствует, ну и вот по сей день.
Щороку тисячі водіїв ризикують життям та автомобілями. Тактика злочинців проста – напасти, коли ви сідаєте в машину, або увірватись у незачинене зсередини авто.
Безпечніше і надійніше було б мати кожному водієві, кожному автовласникові і тим же таксистам кнопку тривожної сигналізації. Вони, безумовно, можуть скористатися цією кнопкою тривожної сигналізації, зберегти своє життя, зберегти своє здоров'я. Прибуває на місце події наряд затримання міліції охорони, і там вже далі він сам справляється з цими злочинниками і доставляє їх до райвідділу міліції, де вже будуть з ними розбиратися зовсім інші слідчо-оперативні органи.
Щоб запобігти подібним ситуаціям, сідайте в автомобіль швидко. Всередині завжди одразу зачиняйтесь. На будь-які запитання ззовні відповідайте крізь щілину у боковому склі, не відкриваючи дверей. І головне, будьте завжди пильні.